Господи Всемогутній, Творче неба і землі, смиренно схиляю голову перед Твоєю милістю і благаю Тебе, збережи мою родину у своїй божественній благодаті. Огорни нас своїм світлом, зміцни нашу любов, додай мудрості, терпіння і взаємного прощення. Нехай у нашому домі завжди буде мир, злагода і щирість сердець. Пресвятая Богородице, Мати милосердя, Ти, що тримаєш під своїм покровом усіх нужденних і стражденних, молися за нас, дітей Твоїх. Прикрий мою родину своїм чесним омофором, захисти від усякого зла, від спокус, хвороб і недобрих людей. Даруй нам здоров'я тілесне і духовне, збережи наші душі від гріха й спокуси, дай нашим серцям доброту і смирення, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і невтомно славили Тебе. Господи Ісусе Христе, благослови наших батьків, дітей, рідних і близьких. Нехай ангели Твої охороняють нас удень і вночі. Нехай кожен наш день буде наповнений вдячністю, мудрістю і добрими справами. Даруй нам силу долати труднощі разом з вірою і надією в серці. Пресвятая Богородице, неустанна помічнице, не залишай нас без своєї ласки і заступництва. Будь нам матір'ю у скорботах, радістю в радості, тихою пристанню у тривогах. Випроси у Сина Твого прощення нам, збережи нас і приведи до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.